Доброго, шановне панство! Сьогодні ми з вами поговоримо про деякі новини, які будуть в серпні. Тож, буду вдячний за авансову вподобаєчку, звісно ж, коментар, якщо щось вам не сподобалось або ж навпаки сподобалося. Також дякую тим, хто підписується на даний канал. Як же не сказати за спонсорів, які титанічно підтримують канал на плаву. Дякую вам величезно, я ціную вашу підтримку що на стрімах, хто оформлює спонсорство на стрімах або вне стрімів. Підняв обійняв за самі потаємні місця. Смачного перегляду. З 1 серпня по 1 вересня за першу перемогу дня на кожній з різного сімейства ви будете отримувати два золотих бустера. Кожна із цих машин вказана зараз на фото. Всього в нас вийшло три сімейства. Перша перемога на кожному із сімейств дасть 2 бустера золота, тобто всього на день можна забрати 6 бустерів золота. Якщо всі бустери будуть з перемогами, то ще й на десятках ви отримаєте 120 золота на день. Але, скоріше за все, у кожного буде своя математика. Ну, приблизно кожен зможе отримати десь приблизно від 2 до 3 тисяч золота, якщо прям кожен день буде заходити. Якось так. Наступна новина – це як отримати новий колекційний тигр 7 рівня Frontline. Подія «Тигр. Перша лінія». Треба зайти з 1 серпня по 31 серпня в гру, аби отримати спеціальне завдання. Після його активації буде 5 днів на виконання. Що треба зробити? Зіграти 20 боїв, за що вам дадуть 25 частин на нового тигра. Таких квестів буде 4 протягом місяця, тобто треба буде зібрати 100 частин на танк. Наступний івент – протокол першого дня. Даний івент починається з 15 по 29 серпня. Даний івент в стилі Хеллоуіна, де буде два паси, один дешевший, інший дорожчий. До речі, з останнього такий івент називався Rapid Go, де ми могли забрати колекційний танк 8 рівня Т-54Е2, звісно ж, не безкоштовно. Так ось, в цій події донатним танком стане СТРВ-81, колекційний середній танк 8 рівня. А ось безкоштовним танком стане новий Т-34-85 Breakthrough. Щодо того, як проходитиме івент, треба виконувати бойові завдання, за які будуть нараховувати валюту, за неї ви і будете закривати етапи. Щодо етапів, у відео сказали, що новий Т-34-85 ми зможемо забрати аж на 59-му етапі. Все тому, що в ланцюгу івента через один нагороди будуть під замком, тобто донатні. Тобто дійти і забрати танк на халяву змога буде, залишиться тільки грати.
Наступна новина — це в серпні, не сказали коли саме, буде ще один квест. Танки династії, щось таке, де треба буде набити 200 тисяч шкоди, за що ви отримаєте обвіси і, звісно ж, легендарні камуфляжі на М4А3Е8 Sherman, Tiger 1 і Tiger 2. Ще сказали, що в кінці місяця буде особисто для тебе подарунок. Що це буде за подарунок? Хто знає який. Я тобі потім скажу на вушко. Також щодо аукціону, то скоріше за все вже дуже скоро, щось мені здається ближче до кінця місяця наступного, можливо і раніше, слід очікувати аукціон, бо інсайдери вже показали, що за танки в перші 4 дні нас очікують. І серед них є Каро 45Т, об'єкт 777 варіант 2, об'єкт 2684 та 95,6. Там, звісно, є і інші танки, такі як 9 і 8 рівня, але серед них, до речі, є Еріх Концепт 1. Як вам такий поворот подій? Ось такі швидкі новини вийшли. Як вам вони, можете написати вже в коментарях. Ну і дякую за перегляд. Зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!